Яна, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, якою ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова бо, що ти дав мені, я, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої. І все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до тебе. Отче святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість, Мою повну. Я дав їм Твоє слово, і світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молю, щоб ти узяв їх від світу, але щоб зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині, слово Твоє істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які через їх слово увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі. Щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти полюбив їх, як ти полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною і бачили мою славу, яку ти дав мені. Бо ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав тебе, і ці пізнали, що ти послав мене. І я їм об'явив Твоє ім'я, і буду об'являти, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них була, і я в них.
Життя вічне – це що пізнали тебе, істинного Бога, Ісуса Христа, якого Ти послав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, дорогий наш, наш батько Любомире, високопреосвященні владики митрополити, преосвященні владики, шановна родино нашого блаженнішого Любомира, дорогі представники влади, області і міста Львова, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогоднішній світ, який щораз то по-новому об'являє нові грані людини як істоти, сьогодні характеризується одним дуже цікавим феноменом. Багато людей, які з тих чи інших причин ніколи не пізнали свого батька чи своєї мами, усе своє життя відчувають непогамоване бажання побачити обличчя свого батька. Шукають, пишуть, все роблять для того, щоб бодай на хвилинку побачити обличчя того, хто дав їм життя. Це бажання, перш за все пов'язане із глибокою потребою кожної людини пізнати, хто вона є така, пізнати своє коріння, зрозуміти зміст свого життя, а відтак збагнути, побачити, відчути, що ж її чекає завтра, у завтрашньому дні. Тому пізнати батька – це є глибинне бажання, яке вклав Господь Бог у людське серце. Це є бажання пізнання Бога і досягнення повноти свого життя. Ми щойно з вами чули унікальний текст у Євангелії святого Йоанна, який є начебто інтимною розмовою Сина і Отця.
На Тайній вечері, у присутності своїх учнів, Божественний Спаситель наче дає звіт із своєї місії. І ця архієрейська молитва Ісуса Христа показує нам, що найвищим ступенем архієрейського служіння нашого Спасителя якраз і є об'явити людині Бога Отця. Він так і каже: світ тебе не пізнав, але я об'явив їм твоє ім'я. І життя вічне – це є, щоб вони пізнали тебе, істинного Бога. У цих словах Ісус Христос каже, що глибинною потребою людини є перш за все пізнати себе як Божу дитину, пізнати свого Небесного Отця у Христі за діянням Святого Духа. Лише тоді, коли ми з вами зустрінемо у своєму житті нашого Небесного Отця, ми можемо сказати, що нам відкрилися двері життя вічного. У духовному житті є так важливо відкрити для себе обличчя цього Небесного Отця, якого Ісус Христос у собі об'являє. Тому на Тайній вечері апостол Тома каже: покажи нам Отця, і нам буде досить. А Христос каже: ти так довго був зі мною і не пізнав, що я в Отці, а Отець в мені. І хто бачив мене, той бачив Отця. Як ми сьогодні поглянемо на наше з вами українське суспільство, на наш народ, народ, у якого сторіччями виривали історичну пам'ять про своє коріння, народ, який сьогодні перебуває у дуже цікавому моменті свого життя, коли переживає новітні перетворення, пов'язані із цією всесвітньою культурою, то можемо сказати, що до великої міри багато людей в Україні складають суспільство безбатченків, бо не знають свого коріння. А з іншого боку, кажуть дослідники, що ці великі проблеми, особливо з розлученнями, які у нас є в Україні, приводять до того, що майже половина нашої молоді виростає без присутності батька в родині.
Батька, якого вони ніколи в житті не бачили. І те слово для них не є наповнене тим змістом, якого вони шукають. Сучасна медицина дуже часто усуває молодого мужчину із можливості стати батьком, заміняючи його участь в таїнстві народження нового життя сучасними репродуктивними технологіями. А дуже часто батько, який навіть є, він часто усувається від виховання своїх дітей, стає неприсутнім, далеким і незнаним. Тому можна сказати, що сьогодні українське суспільство кличе сильним голосом: хто нам покаже Отця? Хто нам відкриє обличчя нашого з вами Батька і Бога? Бо суспільство без Отця означає суспільство без Бога. І об'явити людям Отця означає їм дати можливість участі у вічному житті. Дорогі в Христі, сьогодні ми зібралися на цій урочистій божественній літургії у цьому древньому соборі Святого Юра, щоб вшанувати нашого батька, блаженнішого Любомира, який сьогодні святкує свої два славних ювілеї – вісімдесят років з дня народження і п'ятдесят п'ять років священичого служіння. Як ми сьогодні відчитаємо життєвий шлях цього Отця нашої церкви у світлі архієрейської молитви Ісуса Христа, ми побачимо глибинний зміст, який через Його особу Господь Бог хоче нам відкрити і послати своє слово у цьому святкуванні. Життя нашого блаженнішого Любомира характеризується перш за все такою фразою, яку каже син до Отця: «Все моє твоє, я є в тобі, а ти є в мені». Любомир, знаний в нашому народі як особа, в якій Бог перебуває і до нас промовляє, в якого немає нічого свого, але все є Боже. Думки, бажання, наміри, навіть гумор.
На Тайній вечері Христос каже до свого Отця: «Отче, Ти є в мені, а я є в них, в тих, яких Ти дав мені». І я сьогодні можу посвідчити, що блаженніший Любомир є в нас, його дітях, його послідовниках, які переймають все те, чим він горів, чим горить і буде горіти. Він є у нас, у всім своїм єством, у нас, які, дивлячись на нього, навіть на тій тайній вечері, цій божественній літургії, в ньому бачимо обличчя Небесного Отця. Тому таке сильне і могутнє є слово Любомира у сьогоднішньому українському суспільстві. Коли тільки починає лунати тембр його голосу по радіо чи по телебаченні, все довкола замовкає. Бо батько говорить. Те суспільство безбатченків так глибоко у глибині свого серця відчуває, що саме він є той, кого сьогодні Господь Бог посилає як ту особу, яка повинна посвідчити Боже батьківство. В Його слові кожен українець, кожен житель України відкриває своє коріння, починає розуміти зміст свого власного життя, своєї місії, від звичайної людини до найвищого політика. А відтак розуміє, що зміст життя полягає у тому, щоб пізнати істинного Бога, Ісуса Христа, якого Він послав. Сьогодні київська соціологія каже, що греко-католиків у Києві є близько одного відсотка, але тих людей, які довіряють Любомирові, є двадцять п'ять відсотків. Тому так чекає блаженнішого Любомира наша молодь, яка зазвичай не дуже цікавиться життям старших людей. З таким трепетом чекає його мудрості, його миру, його поради, його сили.
Отче святий, світ не пізнав Тебе, але ми сьогодні дякуємо Тобі, що ми маємо Любомира. І через нього можемо пізнати Тебе, істинного Бога, силою і діянням Святого Духа бути поєднані з Твоїм єдинородним Сином Ісусом Христом, у ньому почути себе синами і доньками нашого Бога, а відтак мати силу для того, щоб об'явити Твоє ім'я світові і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава.